Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 25 по 27 вірш. Тоді Ісус сказав їм, учням: «О нерозумні й повільні серцем, щоб вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснював їм з усього Писання те, що стосувалося Його. Ми з вами вже вчора говорили про те, що Ісус Христос, роз'яснюючи учням те, що відбулося в Його смерті та в Його воскресінні, зосереджує їх саме на Писанні. Ісус Христос взагалі ще не відкривається своїм учням. Вони не знають, що з ними розмовляє Ісус Христос. Вони думають, що це просто людина, яка також йде до Емаусу, як і вони, і вони спілкуються про те, що відбулося в Єрусалимі, а Ісус Христос починає їм роз'яснювати Слово Боже. Подивіться, як Ісус Христос зосереджує своїх учнів задля того, щоб вони зрозуміли самого Ісуса Христа саме на Слові Божому. Слово Боже надзвичайно важливе для того, щоб розуміти Ісуса Христа. Неможливо зрозуміти Ісуса Христа, не зрозумівши Слово Боже. І коли вірування людей не засновані на Слові Божому, то це не істинні вірування, це не істинні уявлення. Вони не відповідають справжній реальності того, яким є Ісус Христос, хто Він є і що Він зробив та зробить задля нашого спасіння. Тож Ісус Христос зосереджує їх на Писанні. Ісус Христос каже, що вони мають вірити усьому, що говориться в Писанні. І після того Ісус Христос починає їм роз'яснювати. 27-й вірш. «І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм з усього Писання те, що стосується Його». Взагалі, головна тема Писання, головна думка Писання – це сам Ісус Христос. Головна особистість та постать Писання – це Ісус Христос. Дуже часто люди, читаючи Писання, не розуміють Ісуса Христа, не бачать Ісуса Христа в кожній книзі Святого Письма, в кожному уривку Святого Письма. Вони взагалі зосереджуються не на Ісусі Христі. Але Ісус Христос навчав своїх учнів таким чином, що Він починає від Мойсея через усе Писання, пояснює їм, як учням побачити в Писанні самого Ісуса Христа. І коли вони побачать Його в Писанні, тоді вони зможуть зрозуміти реального Ісуса Христа. Без розуміння Писання цього неможливо. Тож це урок для кожного з нас. Ми з вами маємо читати Слово Боже, приділяти увагу Слову Божому, усьому Слову Божому та розуміти Ісуса Христа, бачити Ісуса Христа в кожному уривку Слова Божого, тому що Ісус Христос і є втілене Слово Боже. Ми знаємо Бога рівно настільки, наскільки ми знаємо Ісуса Христа. Я знаю Бога рівно настільки, наскільки я знаю Ісуса Христа. Тож будемо з вами читати Слово Боже саме для того, нехай це буде першою нашою метою, щоб ще більше дізнатися про Ісуса Христа. Чим більше ми дізнаємося про Ісуса Христа, тим більше ми дізнаємося і про своє життя, і про те, яким має бути наше життя, і про те, як нам реагувати на певні речі, і чого нам шукати, і до чого докладати зусиль, і яким напрямком йти. Тобто, пізнаючи Ісуса Христа, ми не просто пізнаємо Ісуса Христа, і знаєте, іноді люди питають, а що мені це дає практично? Практично це дає пізнання усього, тому що Ісус Христос є шлях, істина та життя. Пізнаючи Ісуса Христа, ми пізнаємо усе. Ісус Христос – це не просто якесь окреме знання. Ісус Христос – це і є суть усього того, що відбувається. Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами докладати зусиль, молитися про це, шукати цього, щоб у всьому Писанні бачити Ісуса Христа. Нам надзвичайно важливі усі вірші Святого Письма, усі книги Святого Письма. Так Ісус Христос і каже, що їх віра слабка, вони ще недостатньо вкорінені в Слові Божому, вони повільні серцем, щоб вірити, а не швидкі серцем, щоб вірувати. Саме тому, що вони у всьому Писанні не бачили Ісуса Христа. Саме у всьому Писанні бачити Ісуса Христа. Бачити Ісуса Христа – це і є найголовніше, що треба бачити в своєму житті. Це і є саме прозріння, коли людина починає бачити Ісуса Христа. Саме тим, ким є Ісус Христос, нашим Спасителем, Богом, Творцем, сенсом життя, царем усього того, що відбувається, нашим Спасителем. Взагалі Ісус Христос є суттю самого життя. Ісус Христос прекрасний, Ісус Христос чудовий, і бачити Ісуса Христа. Тому ми з вами покликані саме зростати в пізнанні Ісуса Христа, пізнанні Ісуса Христа в Його смерті, в Його воскресінні, в Його вознесінні. Ми маємо пізнавати Ісуса Христа у всьому масштабі, в якому Він відкритий в Слові Божому. Тож будемо з вами разом зростати в пізнанні Ісуса Христа і надалі. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, коментувати, тиснути на дзвіночок, ділитися цими відео задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа, зростало в любові до Ісуса Христа, в новому житті, що є в Ісусі Христі, і через це мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.